Добрий день, друзі! Хто вам сказав, що борщ повинен бути обов'язково із м'ясом? Чи замислювалися ви над тим, що борщ із салом може бути набагато смачніший, ніж борщ із м'ясом? Ні? Тоді вам потрібно підписатися на наш канал "У нас найсмачніше" і разом з нами приготувати червоного борщу із салом. Як? А просто і легко. Як кажуть, шматок сала й борщ готовий. Шматочок сала, бажано із м'ясним прошарком, потрібно відварити 1-2 хвилини з моменту кипіння води. Тоді помити сало в холодній воді, увесь відвар пінку вилити з каструлі. І в каструлю наливаємо 2-2,5 літри чистої води. І починаємо варити борщик із чистим шматком сала. Одночасно на сковороді підсмажуємо 1-2 хвилини дрібно нарізану цибулю і натерту моркву. Нарізаємо соломкою чи натираємо на терці з великими отворами столовий червоний буряк і додаємо його до цибулі з морквою. На сковороді овочі тушкуємо 10-15 хвилин на середньому вогні. Періодично овочі кілька разів помішуємо. Чистимо й довільно нарізаємо картопельку. Можна її нарізати чи кубиком, чи соломкою, чи будь-як тощо. Поміщаємо подрібнену картопельку до сала в каструлю. Якщо любите квасолю, то в цей час можете всипати жменю квасолі, звичайно, попередньо замочити її на 2-3 години. Вода ось-ось вже закипить. На цьому етапі борщ солимо і збираємо утворену пінку. Пінку ще й будемо збирати і пізніше. З моменту кипіння картоплі вогонь зменшуємо на середній вогонь і через 15-20 хвилин поміщаємо в каструлю стушковані овочі, бурячок, морквочку, цибулинку. Ах, і ж гарний за кольором стає бульйон.
Щоб буряк, борщ не втратив кольору, його потрібно підкислити. Зазвичай у борщ додають томатну пасту чи томатний соус. Ми ж додаємо 2-3 ложки квашеної капусти. Кисла капуста не тільки збереже колір борщу, а й підсилить смакові якості страви, збалансує смак, адже червоні бурячки солоденькі. Накриваємо борщ кришкою, варимо борщик. Ах, як же гарно кипить! Ах, який гарний за кольором борщ! За часом борщ всього варимо 35-40 хвилин. За 5 хвилин до готовності до борщу додаємо свої улюблені спеції. Ми ж додаємо 2-3 листу лаврового, чайну ложку універсальної сухої приправи 10 овочів та якісного свіжого вершкового масла. Борщ буде пахучий з маслом і смачний. Закриваємо борщ кришкою, вогонь збавляємо до мінімуму. За потребою ще збираємо пінку, це ж згортаний білок. Пробуємо борщ на смак, за потребою досолюємо. Виймаємо для охолодження шматочок вареного сала. А борщик нехай ще постоїть, нехай 5-7 хвилин настоїться. За бажанням в цей час можна додати зелені, чи кропу, чи петрушки тощо. Апетитне сало, м'якеньке, одним дотиком ножа розрізається на шматочки. Робимо бутерброди до борщу. Адже у нас борщик із салом. Смакує цей борщ також із пампушками. Як ми готуємо пампушки з часником до борщу, на нашому каналі є відео, посилання в описі. Сьогодні смакуватимемо борщик із салом.
Насипаємо борщик. А пахне борщ, аж слинка тече. А який гарний борщ за кольором. Ах, і смачно, апетитно пахне борщик. Борщ засмачимо сметаною, буде ще смачніший. Ах, і смачна у нас сьогодні їжа. А ще червоний борщ – це українська страва ліки. Так цю страву назвала наша знаменита травниця Наталія Зубрицька. Ах, і смачний борщик, апетитний за кольором, а за запахом. Смачно пахне, що аж слинка тече. А борщик з салом. А який борщ смачний з салом! Як кажуть, шматок сала і борщ вже готовий. У нас найсмачніше приготування борщику із салом. Ну от і все, друзі. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте вподобайки та не забудьте підписатися на наш канал, щоб ви і ми щасливо жили. Пишіть коментарі та поширте відео друзям, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.